12 січня на аукціоні Копарт в сонячній Каліфорнії було придбано автомобіль Chevrolet Volt 2017 року. Пробіг автомобіля невеликий, 38 тисяч миль. Придбали ми його за 3450 доларів. Бачимо, що оціночна вартість даного автомобіля близько 23 тисяч. Так що придбання було непогане. Такі автомобілі у нас на Авторія коштують 18-20 тисяч доларів. Мотор 1,5, гібрид. Тут є лючок для зарядочки, можете звернути увагу, тут я показую якраз. Тому він гібрид плагін. Зараз дуже вигідно, так як вартість пального досить висока. І навіть, скажімо, не досить, а дуже висока. Тому зараз народ бере плагіни, вони мають більше пріоритетів на даний момент, коли проблеми з електропостачанням, ніж електромобілі. Тому що тут не завжди вдається підзарядити автомобіль, а тут заправили автомобіль, підзарядили його і поїхали. І отримати економію. Такі в нього пошкодження. Ліва сторона ціла, вікно заднє треба буде вставити. Праве до крила ціла, а крило, звичайно, до заміни. І капот. Бампер, напевно, треба фару. Але ще раз нагадую, що автомобіль, ринкова вартість в Україні досить висока. Це салон. Панель треба буде перетягнути. Безпеки трошки буде роботи, але зараз нагадую, в великих містах майже в кожному є своя фірма. І не одна. В Києві, наприклад, приїжджає фірма, сама знімає подушки, які вистрілили, відновлює піропатрони, відновлює безпеку і сама ставить. І ціни досить доступні, так що того не треба страшитися. І такий автомобіль є дуже вигідний у придбанні, тому що придбати ви його можете у Львові з розмитнення, він обійдеться в 10 400. Це якщо ви його будете купувати в дорозі. Якщо він вже прибуде до Львова, то швидше всього ми його будемо відновлювати і продавати через Авторія за ціною 17, 18 або вище тисяч. Так що не зволікайте, використайте цей шанс. Особливо цей шанс цікавий автоперекупникам, майстрам, тому що тут вони зможуть достатньо заробити.
Приєднуйтесь в нашу спільноту Сергій Автохалява 2000, і ви будете отримувати більше таких пропозицій, будете першими про них знати і завжди зможете скористатися з них і зекономити сотні, а часами і тисячі доларів. Дякую.